Привіт! <clears throat> Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про те, як зробити скріншот свого екрану. Це дуже просто. Шукаємо в себе на клавіатурі таку клавішу, як Print Screen. Після чого натискаємо на неї. Натиснули на неї. Так, наше зображення поки що висить в повітрі. Для того, щоб його зафіксувати, нам потрібно зайти в таку програму, як Paint. Думаю, Paint є у всіх. І просто після того, як ми натиснули на клавішу Print Screen, тут натискаємо "Вставити". Ось ми бачимо, ми зробили скріншот нашого екрану. Тепер просто беремо "Сохраняємо как". Наприклад, тут натискаємо одиничку, а формат старайтеся вибирати завжди JPEG. Це є найкращий формат, я рекомендую його всім. І натискаємо "Сохранить". Сохранили, ось в мене ця картинка з'явилася тут, на робочому столі. Маємо скріншот нашого екрану. Все, це дуже просто, просто треба знати, де натиснути, і мати в себе на комп'ютері таку програму, як Paint. Дякую за увагу. Був радий вас бачити.